Тож триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. Нашим глядачам у Ютубі нагадаємо, що ви обов'язково підписалися на наш канал, якщо досі цього не зробили. А тим часом з нами на зв'язок вже вийшов військовий експерт Олександр Коваленко. Вітання, пане Олександре, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Пане Олександре, з вами хочемо поговорити про ситуацію в Чорному морі і, зокрема, останні атаки дронами, морськими дронами на різні рашистські кораблі.
Вітаємо.
Пам'ятаємо, що кілька днів тому, можна сказати, що майже затонув великий десантний корабель, якийсь там Оленегорський горняк, а вчора теж під атаку дронів потрапив танкер «SIG». То цікаво почути вашу думку стосовно цих атак дронів. Це все-таки українські дрони, і чи це, тобто мається на увазі українського виробництва, чи просто це дрони, можливо, які Україна десь придбала у наших партнерів?
Не знаю. Ну, офіційно ж ніхто не визнав, що це взагалі Україна стоїть за цими ударами а, по а, і Оленегорському гірняку, і цьому а, нафтовому танку, танкеру.
Угу.
А, скажу так, а, дрони дійсно на території України виробляються. Ми це бачили ще у дві тисячі двадцять другому році під час презентації одного з таких дронів. В першу чергу йде мова про надводні безекіпажні катери. І у цьому, ну, немає ніякої таємниці, воно офіційно було презентовано. А нещодавно з'явилася презентація нового типу безекіпажних катерів «Магура». Це також було вказано характеристики цього дрону. Це до вісімсот кілометрів, це радіус дії, дальність плавання. Це, якщо я не помиляюсь, сорок два узла швидкість і можливість нести бойову частину вагою триста-триста п'ятдесят кілограмів. Отже, якщо порівнювати два типи безекіпажних катерів, які були презентовані в двадцять другому році і зараз, тобто через півроку майже після першої такої презентації, то дрон, дрони загально по характеристикам збільшили свої можливості по радіусу дії вдвічі, а також збільшено можливості по несенню бойової частини. В двадцять другому році говорили по характеристикам про двісті кілограмів, зараз вже майже триста п'ятдесят. І я скажу так, Якщо оцінювати можливості, то фрегат або великий десантний корабель водозміщенням чотири тисячі тонн дійсно можна досить серйозно пошкодити ось таким дроном та навіть спричинити ну, його затоплення. А якщо ми кажемо про кораблі водозміщенням до тисячі тонн, ну, наприклад, корвет, тип корвету, то це повне знищення, гарантоване знищення. І, скажу так, Чорне море стає небезпечним для російської чорноморської флотилії.
Пане Олександре, а чи є такі дрони в інших країнах, чи є, можливо, якась історія їх використання, чи Україна в цьому плані, можна сказати, передова країна?
А саме якщо говоримо про використання дронів камікадзе, так, Україна, вона робить неможливо зараз. Хоча б тому, що ми спостерігаємо за подіями в Чорному морі, в якому країна, яка має флот, точніше флотилію, якщо ми кажемо про Чорноморську флотилію Російської Федерації, вона програє морську битву країні, у якої нема флоту. Ось що найцікавіше, навіть флотилії нема. А, якщо чесно, так воно і є. А, але а, інші країни світу так давно розробляли безекіпажні катери. А, це і Франція, це Німеччина, Велика Британія, Туреччина. У Туреччини також а, є декілька модифікацій дуже цікавих а, безекіпажних катерів, які а, можуть виконувати функції розвідувальні, патру, а, вони можуть а, займатися патрулями в відкритому морі, а на них встановлено навіть на деяких модифікаціях засоби ураження, там кулемет великого калібру або ракетна зброя, такий собі міні-варіант протикорабельного ракетного комплексу і так далі, і таке інше. Отже, так було, але саме використання як безекіпажного катеру, як дрон камікадзе, це більш використовували свого часу о, в Ірані. Але в Ірані воно не, скажімо так, на рівні без автоматизації незалежного управління, так? Тобто там все одно є людина, яка цей катер, вона спрямовує на об'єкт, який треба підірвати, потім вона залишає цей катер, а він вже прямує до моменту зіткнення. От, тобто Іран це ж використовував таку тактику, але Іран все ж таки це країна, яка має свій флот, достатньо такий потужний в регіоні. І в порівнянні з Іраном Україна навпаки, вона робить, вона не здійснює терористичні атаки, а вона захищає своє. І тим більше Україна, вона перемагає ворога, який має значно більший ресурс. Тому це трошки, я б сказав так, це взагалі навіть не трошки, це взагалі інша історія.
Олександре, а що щодо Кримського мосту? Який дрон потрібен нарешті Україні вже для нього?
Ну, скажу так, щоб автомобіль... Ну, ми вже бачили, що там щось траплялося час від часу, а, двічі, а мабуть навіть і більше, а ми просто про це не знаємо. Але а, двічі вже інциденти виводили а, Кримське місто з ладу. Зараз в ньому не працює повноцінна автомобільна дорога, там тільки в реверсі працює один з напрямків, а, і то постійно там а, якісь повітряні тривоги чомусь лунають, навіть не знаю чому. А, на мій погляд, ми дійсно маємо можливість і в подальшому впливати на його автомобільну частину, але якщо говорити про повне припинення а, функціонування Кримського мосту, не знищення, тому що знищити його насправді дуже важко, якщо я, як багато хто собі так уявляє, що взагалі там воно було все зруйновано і все таке інше. Ні, ми його зруйнуємо, коли вже Крим повернемо, і тоді будемо цю незаконну будівлю а, руйнувати. Хоча це для екології також а, проблема буде, це, це треба ще думати, як це все робити. От зробили вони нам оцю халепу. Отже, надалі, щоб припинити його функціонування, треба буде використовувати трошки інші засоби ураження, тому що з залізничною частиною не зовсім для цього потрібен надводний дрон. Щоб гарантовано припинити функціонування залізничної частини, там треба використовувати, ну, трошки інші засоби.
Пане Олександре, ну от, а те, що Україна оголосила про військову загрозу в російських портах на Кубані, що це може означати, і, зокрема, для різних рашистських суден, так само і, можливо, для інших іноземних?
Ну, так це правильно, так, так і повинно бути. Бо а, в кожному, ну, а, кожен порт, а, який приймає а, російський військовий корабель, він є вже в зоні а, якихось ризиків. Тому що військовий корабель – це законна ціль а, для України. Російський військовий корабель. Якщо якийсь порт приймає судно комерційне, яке а, забезпечує, ну, експорт російської нафти, наприклад, сірі схеми, що дозволяє Росії збагачуватись, та ці гроші йди, йдуть також на фінансування війни проти України. Таке судно, воно також є законною ціллю. Якщо воно знаходиться там в порту Новоросійська, або там Анапи, або Сочі, Воно законна ціль в цьому порту. І е, росіянам дійсно треба готуватися до того, що е, не тільки військовим кораблям в Чорному морі вже небезпечно, а ще й ось цим комерційним суднам також. І тут е, кожен капітан, е, я так впевнений, він буде мати великий стрес не тільки на військових кораблях, а ще й на тих, які незаконно перевозять в обхід санкцій нафтопродукти чи щось інше, якусь іншу продукцію. Він буде в постійному такому перманентному стресі від очікування, що щось може приплисти в борт цього судна. Отже, підвищуються страхові ризики. А не всі капітани будуть готові заходити в Чорне море та забезпечувати усю, ну скажімо так, контрабанду цих нафтопродуктів. Це удар також по економічній та фінансовій складовій. Я не думаю, що це одразу зараз так буде відчутно, так? Але якщо дійсно ще два-три танкери відчують а, в правий або в лівий борт а, якийсь такий досить потужний удар, ось тоді так.
Пане Олександре, ну і якщо говорити про сьогоднішню нічну атаку, ракетну атаку рашистів на українські міста, в тому числі вона походила із Чорного моря, з підводних кораблів, я так розумію, і оснащених калібрами, то цікаво почути вашу думку, яким чином знищити ось ці носії калібрів, чи можуть це зробити, наприклад, дрони, такі як Магура чи якісь інші?
Так, з цим дійсно велика проблема. Йдеться про підводні човни проекту шістсот тридцять шість «Варшавянка». А кожен з них має на борту чотири пускови, тобто чотири, фактично чотири ракети. Хоча дуже цікаво те, що вже давно спостерігались пуски, спостерігались саме пуски з варшав'янок, які були не по чотири ракети, а по три чомусь. Важко сказати, чому саме так. На прозапас там залишили одну з ракет, або в них не всі пускові працюють, це інше питання. Але ось з варшав'янками так, дійсно проблема. Тут або протичовнова повинна бути робота, наприклад, протичовнові літаки, які є у наших партнерів, які, до речі, періодично проводять розвідку в повітряному просторі над Чорним морем, але Розвідка розвідкою, а от засоби ураження, на жаль, ми не маємо. Тому варшав'янка, вона вразлива тоді, коли вона знаходиться на поверхні. Тобто, якщо її підловити десь там, спіймати саме коли вона знаходиться в порту, там в Севастополі або десь, то можна використовувати дійсно надводні засоби для ураження. З іншого боку, це на відміну від всіх інших надводних військових кораблів російських, це найтака найскладніша ціль буде взагалі, щоб якщо ми зму-, якщо ми дійсно можемо змусити росіян піти з Чорного моря, тікати, ну тому що якщо буде кожної ночі там у них тонути по фрегату, корвету чи великому десантному кораблю, який неможливо компенсувати, ну їм це ж це самогубство буде, вони залишаться взагалі без Чорноморської флотилії. Та тому якось вони та змушені будуть приймати рішення, щоб уходити на піти, наприклад, в Каспійське море. Всі в Каспій, в Каспій всі. А, і е, при цьому варшав'янки вони можуть залишатися в, в Чорному морі і становити загрозу. Тому надводний флот може тікати, підводний, а, на жаль, є проблемою для нас.
Мгм. До речі, пане Олександре, то в Каспій вони мають тікати через Азовський, через Дон, чи яким чином? І, до речі, так?
Так, по внутрішньому, так, так, по річкам.
Так, так.
По внут-, вони ж так само, наприклад, в дві тисячі двадцять першому році вони проводили велике навчання в Чорному морі своєї десантної компоненти, і вони не тільки перетягнули в Чорне море великі десантні кораблі з, Бал-, з Балтійського моря, Балтійського флоту, вони ж також перетягнули і з Каспію середні десантні катери типу Серна та інші. Саме по річкам, і змогли збільшити тоді під час навчань свою десантну компоненту до одночасного висадження десанту більше шести тисяч особового складу.
Пане Олександре, а от скажіть, як ви вважаєте, як допомогти зараз виробництву дронів в тій кількості? Ми бачили, як Російська Федерація хизується так своїм виробництвом, тобто спеціально показують нові заводи, які вони перероблюють. Так, от які кроки проводить Україна, щоб таки нам вистачало цієї зброї?
Так, ну, Росія більшість те, що демонструє, вона маніпулює. Вони там заявляють про якісь тисячі, тисячі, десятки тисяч дронів, що вони на місяць виробляють. Це і приблизно навіть не так. Це маніпуляція. Все заради пропаганди, те, що називається. Але дійсно, сама проблематика, вона актуальна. І раніше, якщо говорити загально про виробництво дронів, наш військово-промисловий комплекс до дві тисячі чотирнадцятого взагалі не приділяв уваги Б П Л А дронам будь-якого типу? Фактично не приділялось уваги. Після дві тисячі чотирнадцятого ми побачили, наскільки вони корисні, особливо в питаннях розвідки, коригування артилерійського вогню і не тільки. Почалися проекти волонтерські, під патронатом Міністерства оборони і так далі, і таке інше. І в нас є доволі такі цікаві були проекти розвідувальних дронів, навіть розпочинали проекти з ударними дронами, але завжди не вистачало двох речей. Завжди це, це взагалі проблема усього нашого військово-промислового комплексу. У нас багато проєктів дуже цікавих, деякі навіть копіювали росіяни, але через свою криворукість вони їх не могли довести до ідеалу. Але саме проблеми були у чому завжди в нашого В П К? Це відсутність достатніх та необхідних технологій, перше, друге – відсутність фінансування. Зараз все нарешті змінюється. Ми маємо доступ до технологій та можемо робити високотехнічний якісний продукт, конкурентно здатний. Це перше. А друге, нарешті з'являється фінансування. І навіть зараз ми бачимо, що в бюджеті також виділяються кошти на те, щоб був розвиток дронів, не тільки щоб ми їх купували за донати, а ще щоб виробляли свої власні високоякісні та гарантовано, які б знищували ворога. І нарешті ми дійшли до того моменту, коли в нас є технології, і нарешті є ще й фінансування.
Ну і на сам кінець, пане Олександре, сьогодні День повітряних сил Збройних сил України. Як би ви могли розцінити їх роль в теперішній війні?
Вона одна з найголовніших. Вона одна з найголовніших, тому що саме за рахунок того, як працюють наші повітряні сили Збройних сил України, а також як працює компонента протиповітряної оборони, ми бачимо. Це на сьогодні одне з найефективніших в світі родів військ, взагалі, якщо порівнювати з іншими арміями світу. У жодній армії світу на сьогодні нема такого досвіду, який є у наших загально, взагалі у нашій армії. А якщо ми кажемо про безпосередньо, ну, наприклад, протиповітряні сили, так, про П П О, Жодна армія в світі не мала можливості протидіяти а, такої великій кількості а, ракет а, з боку супротивника. Тобто величезна номенклатура російського ракетного озброєння, ніхто ще ніколи на собі не відчував таких ударів. А ми їх, їм протидіємо, знищуємо, і а, Росію доведено вже до виснаження по а, компоненті ракетній. Вона зараз існує тільки за рахунок власного виробництва. Склади, центри збереження, там вже фактично а, нема того, що було станом на двадцять третє лютого двадцять другого року.
Ну що ж, на цьому ми будемо завершувати. Дякуємо дійсно і вам, пане Олександре, а також всім нашим військовослужбовцям повітряних сил, і, зокрема, ті, що обороняють наше небо і наше повітря від рашистських ракет та дронів.
Дякуємо.
Олександр Коваленко, військовий експерт, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного Радіо один. На все добре, пане Олександре, тримаємося. Слава Україні!
Дякую. Героям слава!